С добрейшим утречком, бандочка моя. Ну, начнем с того, что сегодня мы уже бачим знакомые места. Ще чуть-чуть, і буде видне море. Ну, це не головне. Сонечко світить. Ми вже в Італії. От. Ну, а зараз я з вами поділюся впечатленнями про те, як ми сюди добралися. О, дивіться, ківі навіть вже видно. Я думав, що їх там по самому просто росте. Ні, є вже і самі плоди. Так, ну, ще раз привіт. Ну і, собственно говоря, про що я хотів з вами поговорити. Про самолёты і перельоти. І про мої впечатления загалом. Ну, начну, конечно, наверное, с главного, с вопроса. Есть ще такі ненормальні, як я, які оце все діло роблять в трезвом виде? Зав'язуйте. Це раз. По-друге, є ті, хто літають авіалініями, тими, які розуміють на якійсь одній із мов, коли там той щось їм там пілот чи ще хтось. Я пилот, меня зовут Сережа, вот это вот. Вот, даст Бог, мы с вами долетим. Вот. І, ну, і в-третіх, ви вообще колись вникалися повністю от в цю атмосферу перельоту? І вообще оцей весь трындеж. Самолет, самый быстрый, самый комфортный, доступный вид транспорта. Начинаем. Перше. Три тёлки перед взлетом, вибачте, дівчата, ви дійсно такі симпатюлечки, як правило. 15 минут. Ага, не, начнем даже не з цього. Ну ладно, по очередности. 15 минут вам розказують, розмахують руками, що як вам під час того, як ви там будете падати, розбиватися, або ви не взлетите, або ви не приземлитесь. Коротше, як дихати в ту кислородну маску, як краще задушити себе подушкою там якоюсь, от, щоб не ждати до кінця. Або ще краще, знаєте, от, якщо ви хочете додивитися цей блокбастер до кінця, да, то надіньте кислородну маску і ждіть, поки там оторве спочатку в самоліта крило, потім хвост. Вот, і щоб ви це все время були в сознании, якщо вам це, конечно, интересно і буде там дуже цікаво, то ви ж можете в цій масці приземлитися, аж поки не шмякне вас. Не каски, як Лука на роботі, не каска, каска, на маска. О, маска спасає. Да, так. Дальше. Вони це все розказують, показують, як пристегнутись, як відстегуватись не треба, там, якщо що, або якщо дасть Бог долетимо, то вони вам підскажуть, покажуть, а якщо, одну секундочку.
Я тут, я тут. Закипело. Ой. А якщо приземлимось, то там ви вже самі якось розберетесь. От. Ну і началось. Тут же, що це вони все тільки розказали. А, і каже, якщо ми типа взлетим, мы вам предложим такие вещи, як там чай, кофе и там всякую разную ерунду, газетки, шмазетки. Ну, начнемо з того, що після того, що розказали, і мені вже хотілося сказати: "Дай мені два стакана водки". Це один запить. Тобто один випить, другим запить. І третій, мабуть, ще тій бабушці, яка сидить біля мене. Я, ну, якби людина, яка люблю з усього пошуткувати, да, потягнути прикол. Ну, я вже під час взльоту звернув тільки увагу. Ну, не розсматрюю я людей, знаєте, ну, може, раніше і була там десь привичка, ну, хоча і не було, не буду вам врати. Ну, от. А тільки під час взльоту я повернув голову, вона сиділа то біля вікна, і виходить, що не подивитися на саму людину я не міг. Ну, а це була старенька бабушка з болезнью чи Альцгеймера, чи як воно там. Коротше, коли його тако калашматить. От. Ну, я не зразу догадався, що то болезнь, понимаете? Именно ця. Потім, коли вона під час польоту вже сиділа і питалася грати в ігру, я вже зрозумів, що, ну, якби це хвороба, вона там дуже розпространена. От, тим більше в її віці. Но коли почав той самоліт тільки взлітати і неї почало тіліпати, я не знав, що, знаєте, чи дивитися в вікно, чи питатись успокоїть бабушку, чи звати вже стюардесу. В общем, веселого мало. Дальше, після того, як ми взлітаємо, ой, вони починають напарювати вам що? Правильно, лотерейки. Каже, якщо ви виграєте, ви гарантовано отримаєте що? Суперприз Мерседес С класа там, тра-та-та, ура! Яке гарантовано? Ти тільки що сказала, що ми гарантовано ми виграли джекпот, то що ми приземлилися в Італії. Оце вже все, лотерея наша, ура! Який Мерседес, які гарантії, що ти там можеш гарантувати? Ой, я вообще, короче, в шокі від того всього. І починаю, хочу цей самий швидкий транспорт. Ну, з безопасним, да, ми розібрались. Це взагалі треш. Ні, ну от у кого із вас було таке, що сідаєш в таксі, і тобі водила каже: "Слышь, братан, давай так, ты, короче, там помолись, стакан наверни, да, хочешь шмали курни, ремень пристегни. И так, дорога там тебе куда? В Белую Церковь это 200, давай ты сейчас соточку сейчас дашь, если вдруг повезет, доедешь, мне вторую потом отдашь". Ну, не було ж такого, ні, ніколи. Ви ж так не їздите в таксі.
В поїзд заходиш, теж тебе там ніхто не лякає. Не розказує тобі, що от, в поворот будем заходить, может быть турбулентность або ще щось. Єдине, що можна казати в поїзді, це я не знаю, будете в Жмеринки, пристегніть свої кошельки, знаєш, потому що зараз підуть ці местные барыги. Це єдине об'явлення, яке я давав би там. Вот. Ну и плюс до всього цього у вас обязательно будут мокрые простыня и сырые наволочки, <laughs> потому что мы постирать постирали, а посушить забыли. Ну, це ж в поїзді стандарт. Вот. Иногда люди для цього купляють, як воно називається, ото я їхав, хай Бог милує. Перший раз в житті теж покатався. Та це ціла історія, треба було вам розказати. СВ, СВ, вагон, та ти що? СВ, ну біля туалета, поняла, і воно мало того, що воно від купе мало чим відрізняється, так в моєму случаї, може, то мені так повезло, воно і від плацкарта майже нічим. Той же самий запах риби, варених яєць, вонючих носків і все остальное. Виходиш, ну, атмосферка все та же. Я ж думав, що це там якісь кожані дивани, знаєте, там стюардеси, ананаси, там шампанське подають. Да, сейчас. Ну, я потім же ж саме головне, моя любима темка, оце, знаєте, ну, хто до чого як ставиться, але вони починають тобі напарювати всякі види косметики, там, особенно духи. І оце, вот, купите оригинальный запах по супер бешеной вот в воздухе цене, потому что, ну, типа, нюхать нельзя, вы должны помнить, знаете, там, типа, ну, понятно, як почне весь самолет сейчас пирскати, вибачте, то отой весь пердеж во время взлета перемішається з там ароматами, то вже буде якось, знаєте, як освіжитель воздуха в туалеті буде пахнути. І вони починають перечисляти то, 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 то. Ну і що, дівчата, ви ж бачите, що товар не йде. Ну, даю подсказочку. Ви коли розказуєте ото про ті всі удушаючі, оглушаючі і вообще запасні ті виходи аварійні, що коли ми будемо тонути, чи коли нас там десь шваркне об скали, ви кажете, если вы купите в нас духи любой известной марки по дешевой цене, які нюхать нельзя, запах ви не знаєте, ви либо должны помнить, либо ви просто догадатися, що вони должны бути немає. Но в любом случае, вы, покупая их, поисковые собаки вас найдут в два раза быстрее. Да-да-да, и это смайлик. Вот так вот надо барыжить духами, які не даєте нюхать. А не то, що ви купіть духи Армані. Ну, <laughs> Армані. Мені нравится Армані.
Они волосатые, как и я. <clears throat> Но запах-то духов я люблю якийсь, або я сам не знаю, який я люблю. Мені надо, щоб він був горький. В то же время, ну, вот, щоб там, наверное, було чайне дерево, горіч, цитрус, ну, щось таке смішане. От. Ну, я до цього, як і до кросовок, підходжу, і до носків підходжу дуже-дуже щепетільно. Як це, ну, подивитися на упаковочку і определити, які духи покупати? Ну, ладно, хорошо, все. Поділився з вами емоціями, впечатлениями. Ну и потом же опять, видите, самый быстрый вид транспорта, да? Чем? Кем? Я вам сейчас расскажу, про що я кажу. І согласитесь, що це майже завжди так, потому що я, хорошо, не так часто літаю, но я часто встречал, часто вивозив на самолет когось там і все остальное. І от я вам скажу, що до реєстрації ти должен бути за 2 часа. В то, що уверенности в том, що ти вилетиш вовремя, вообще нема ніякої, никогда. Ми вчора замість того, щоб взлетіти в 20:20, взлетіли б в 23:30, ну, короче, неважно. В общей сложности то, все, п'яте, десяте, від Яни ми виїхали в 5:30 хай з хати. Додому, от я зайшов в хату в 2, ну, в 2:30 ночі, в 2, нехай в 2, в 2 ночі, поки я там парканувся, поки туди-сюди, поки цю ногу розшевелив, в 2. Ну, і до чого я веду? Добавити до цього промежутку часу ще 2 часа, то ровно за стільки я доїжджаю на машині. Це саме розстояние, понимаете? Їжджу, дивлюся, все бачу, всіх бачу, границі, там, люди, собаки, всі ходять, заправка, кофе пей, туалет ходи, пожалуйста, ніхто тобі рядом не сидить, не трендить, ніким не тіліпає, от, ніхто тобі духи в коробочках не напарює. Ой, самый быстрый, да. А если взять такие расстояния, ну, вы согласитесь, да? То він не вовремя взлітає, то він не вовремя прилітає, то він це, оці реєстрації, це все, це стільки времени займає. Если взять, допустим, беремо так вот, Троещина, да? Обычная ситуация, Троещина, моя любимая, привет. Всегда люблю, помню, целую. Два человека, я и Колян мій. Колян сідає в общественный транспорт, там самый быстрый автобус, валить на Бориспіль, проводить реєстрацію, сідає в самоліт, взлітає, приземляється в Одесі, виходить і, як то кажуть, ну, Самолёт треба тільки так, щоб сідав прямо десь на пляжі. Нема в Одесі таких аеропортів. От. І він уже на ходу, прямо в аеропорту знімає штани, вдіває плавки і біжить купатися в море. А я в цей час сідаю в свою машинку і оце від цього пункту А в пункт Б на машині, да? То поки мій Колян буде передівати труси в аеропорту, я вже буду п'яний спати і тако, знаєте, закусувати креветками. І вокруг мене вже буде така жменя креветок на тому пляжі, тому що от такі от <laughs> расстояния, як там 400-500, я вообще просто удивляюсь, тому що в мене були знайомі, які літали на такі, знаєте, расстояния. От, ще в старі добрі времена, там, то він в Львов з Києва летить, то наоборот, то ще щось. Ой, не знаю, не знаю. Короче, це була інформація для тих, хто літає, ну, нормальними. Так що ви багато не пропустили. <laughs> Ну, надіюсь, сподіваюсь, всім гарного дня. Всього найкращого сьогодні. Прекрасне предпраздничне утро. От. А завтра всі пишіть привітання нашій білобрисій малій. Я думаю, і їм, і нам буде приємно. Пока.